Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. З вами Євген. І сьогодні на огляді ось така радіостанція Quansheng U V K п'ять вісім. Це справжній бестселер на AliExpress, в першу чергу через те, що вона продавалася на початку продажів за ціною тринадцять доларів, а зараз її можна знайти за чотирнадцять-п'ятнадцять доларів. Ще одна причина популярності цієї радіостанції – це те, що вона побудована на чіпі Beken B K сорок вісім дев'ятнадцять, що дає можливість ентузіастам створювати прошивки з функціоналом, недоступним ізначально з заводу. На даний час існує кілька різновидів цієї моделі. U V K п'ять – це сама перша модель, яка вийшла на ринок. Далі йде U V K п'ять вісім, ось ця радіостанція, яку ми зараз розглядаємо. Від звичайної U V K п'ять, крім зовнішнього вигляду, відрізняється трохи кращим динаміком. U V K п'ять дев'яносто дев'ять, з Quanshengів ще є U V п'ять R. І також вони випускаються і під іншими брендами, наприклад, KSUT U V шістдесят D, Radtel R T п'ятсот дев'яносто, RETEVIS R A сімдесят дев'ять. Конструктивно вони практично однакові. Я не виключаю, що є і інші модифікації, а також вони випускаються ще під іншими брендами. Напишіть в коментах, кому які траплялися. Комплект поставки тут дуже простий. Це сама радіостанція, темляк на руку, ось така звичайна маленька антенка, знімна кліпса, акумулятор на тисячу шістсот міліампер годин і зарядна станція, яка розрахована на вхід сто десять вольт двісті сорок вольт і видає вісім і чотири вольта п'ятсот міліампер. Саме перше, що потрібно знати про поводження з радіостанцією, це те, що не можна вмикати радіостанцію без під'єднаної антени, тому що якщо ви випадково натиснете на передачу, тобто клавішу Push to Talk, то може згоріти вихідний контур. Для цих радіостанцій існує дуже багато різноманітних аксесуарів. Наприклад, ось такий чохольчик для захисту, кабель для прошивки, це звичайний кабель від baofeng, він підходить і до Quanshengів. Є такі гарнітури для зручності, якщо вам потрібно весь час говорити, а руки зайняті, то можна її використовувати. Швиденько пройдемось по зовнішньому вигляду та елементам керування. Дисплей тут монохромний, має ось таку жовту підсвітку, але в яскравий сонячний день все видно навіть і без підсвітки. Енергії він споживає дуже мало, тому, не дивлячись на малу ємність акумулятора, живе радіостанція досить довго. Зверху ми бачимо ес ем а роз'єм для підключення зовнішньої антени.
Це в нас індикатор стану. Під час прийому він світить зеленим.
Під час передачі червоним.
Також ще ми тут бачимо світлодіод ліхтарика. Світить він не так, щоб дуже яскраво, але як резервне джерело освітлення підійде. І ось ця оранжева крутилка – це в нас регулятор гучності. Він за сумісництвом є також вимикачем. Біля нього є виступ для захисту від якихось випадкових впливів на крутилку. З досвіду використання зауважу, що він не дуже захищає, тому потрібно уважно слідкувати за рівнем гучності. Час від часу перевіряйте його під час якихось активних дій, бо будете із мінімальною гучністю думати, а чого це мене ніхто вже давно не викликає. Багато користувачів підкладають під крутилку якийсь ущільнювач, щоб мінімізувати вірогідність випадково вимкнути гучність. Зліва знаходиться велика кнопка P T T, за допомогою якої відбувається активація передавача, а нижче розташовані дві програмовані кнопки. За замовченням на верхній кнопці в нас на короткому натисканні знаходиться активація шумодава, а на довгому передача тону тисяча сімсот п'ятдесят герц. Не знаю, для чого потрібна ця функція, як її можна застосовувати на практиці. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментах. Та й взагалі, пишіть конструктивні коментарі. Це допомагає у всьому краще розібратись. Нижня кнопка. Коротке натискання керування ліхтариком, довге натискання нижньої кнопки – активація тривожного сигналу. На ці кнопки також можна задати інші функції, але через програмне забезпечення за допомогою комп'ютера. З правого боку ми бачимо силіконову заглушку, яка закриває кенвудовський роз'єм для підключення аксесуарів. Ось так можна підключити гарнітуру або тангенту. Також сюди підключається кабель для програмування прошивки. Сама заглушка, як на мене, зовсім не продумана, бо при підключенні гарнітури заглушка стурчить вбік і трохи стає незручно тримати рацію. До того ж, навіщо така щільна заглушка, якщо в цілому у самого девайса вологозахист відсутній? Нижче розташований роз'єм Type-C для зарядки. Відразу зауважу, що під час зарядки через Type-C роз'єм перетворювач напруги створює перешкоди, які практично не чути, коли зв'язок відбувається на близькій дистанції. Зараз покажу, як це виглядає.
Ось так приймає радіостанція під час зарядки від U S B Type-C.
Але на великій відстані, приблизно від одного кілометра, коли зв'язок суттєво гірший, ці перешкоди вже глушать сигнал.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це був приклад роботи рації Quansheng U V K п'ять вісім на відстані два кілометри під час зарядки від U S B Type-C.
Ось тут на акумуляторі знаходяться контакти для зарядки в док-станції. Що цікаво, на них завжди є напруга в сім з копійками вольт. Відповідно, потрібно бути обережним під час зберігання, оскільки можна легко замкнути ці контакти якимось металевим предметом. Переходимо до клавіатури. Окрім безпосереднього вводу за допомогою цифр, значень частоти або номеру каналу, можна отримати доступ до деяких швидких функцій за допомогою клавіші F. Поруч із цифрами на кнопках є скорочене позначення цих функцій. Працює це все таким чином. Натискаємо F, відповідно на дисплеї бачимо, з'явилася ця буква, і тепер натискаємо кнопку з потрібною нам функцією. F один Band. Переключення діапазонів. Із заводу їх тут сім. Перемикання можливе лише в частотному режимі. Про ці режими буде трохи далі. Більш ретельно розглянемо, які тут діапазони із заводу. Перший від п'ятдесяти до сімдесяти шести мегагерц, другий від ста восьми до ста тридцяти шести мегагерц, третій від ста тридцяти шести до ста сімдесяти чотирьох мегагерц, четвертий від ста сімдесяти чотирьох до трьохсот п'ятдесяти мегагерц, п'ятий від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот мегагерц, шостий від чотирьохсот до чотирьохсот сімдесяти мегагерц і сьомий від чотирьохсот сімдесяти до шестисот мегагерц. F два А Б. Вибір одного з двох каналів як основного. Рація може працювати в режимі Dual Watch, тобто одночасно відстежує два канала. Ось на екрані ви бачите дві частоти і букви D W. Верхня це А, нижня відповідно Б. Ось ця стрілочка вказує, яка з них зараз основна, тобто на якій буде вестись передача. Одночасно ця радіостанція може відслідковувати дві частоти, але приймач тут тільки один. Він прослуховує частоти почергово. Цей режим називається Dual Watch. F три V F O M R. Перемикання між канальним та частотним режимами. Щоб була можливість працювати в канальному режимі, потрібно внести в пам'ять канали, на яких ви хочете підтримувати зв'язок. Можна це зробити вручну на рації або запрограмувати через комп. А найкращий спосіб – це скопіювати по повітрю з іншої радіостанції. Як це відбувається, покажу трохи пізніше. Частотний режим. Це просто робота на частоті, яку ви введете вручну. А та Б частоти можна налаштовувати на ці режими канальний і частотний, незалежно один від одного. Ось зараз верхня частота в канальному режимі, про це нам говорить позначка ем нуль нуль чотири, що означає четвертий номер каналу в пам'яті. На інший канал можна переходити, натискаючи кнопки зі стрілками, або набрати цифрами трьохзначний номер комірки пам'яті. Наприклад, щоб перейти на перший канал, набираємо нуль нуль один. Частота B зараз в частотному режимі. Перемикаємось на цей нижній рядок, натиснувши еф два. Стрілка, як бачите, перескочила сюди. Щоб змінити частоту, так само листаємо стрілками або набираємо на цифровій клаві. Наприклад, щоб перейти на частоту п'ятдесят мегагерц, треба набрати нуль п'ятдесят нуль нуль нуль. Про частотний режим нам показує буква F і номер діапазону. Ми можемо перевести частоту B в канальний режим, натиснувши еф три, а потім перейти на верхній рядок, тобто канал А за допомогою еф два, і переключити його в частотний режим, натиснувши еф три. Перш ніж підемо далі, хочу нагадати про підтримку україномовного контенту. Для цього не потрібно великих зусиль. Всього-навсього поставте лайк під цим відео, напишіть будь-який коментар і підпишіться на канал. Взагалі я раджу підписатися на всі маленькі україномовні канали, які вам трапляються на Ютубі, для того, щоб витісняти поступово російськомовний контент. еф чотири еф сі. Функція сканування та захоплення частоти та субтону. Наприклад, якщо ви маєте ще одну рацію без дисплея, то для того, щоб взнати, на якій вона частоті, використовуємо ці кнопки. Активуємо цю функцію і натискаємо клавішу PTT на тій рації, де ми хочемо визначити частоту. За замовченням ефір сканується п'ятнадцять секунд, і ось бачимо частоту, на якій відбувається передача. Якщо радіостанція знаходиться дуже близько одна від одної, то ця частота може визначатися не дуже точно. Потрібно рації рознести трошки далі одна від одної. еф п'ять. НОА. Ця функція активує погодні станції. Ці станції працюють тільки в Штатах, можливо, там ще десь, але не в нас. еф шість. Керування потужністю передавача. Є три рівня – високий, середній та низький. еф сім. Vox. Активація голосового керування. еф вісім. R. Реверс. Частоти і субтони прийому і передачі міняються місцями.
F дев'ять Call. Передача сигналу тривоги на попередньо налаштованій частоті для екстрених ситуацій. Пункт меню номер тридцять. F зірочка. Сканування субтонів на заданій частоті. Крім роботи з репітером, субтони можна використовувати для фільтрації інших радіостанцій, які працюють на цьому ж каналі. Ви не будете чути передавачі, якщо на них не встановлено субтон, але вас будуть чути всі, хто працює на тій самій частоті, що і ви. Відскановані частоти і субтони можна відразу записати в пам'ять, натиснувши кнопку меню два рази. Якщо затиснути зірочку, то почнеться звичайне сканування діапазону частот, в якому зараз знаходиться рація. В двадцять другому пункті меню налаштовується поведінка сканера, коли він знаходить якусь частоту. А стрілками вверх і вниз можна змінювати напрям сканування вперед чи назад. Після зупинки сканування, якщо сканер знайшов частоту, де є якась активність, знову ж стрілками вверх і вниз можна продовжити сканування. Якщо рація знаходиться в канальному режимі, то цей сканер сканує канали, які забиті у вас в комірках пам'яті. А якщо перевести рацію в частотний режим, то будуть скануватися частоти. Причому, як бачите, відбувається все дуже швидко. Стрілками вверх-вниз так само можна змінювати напрям сканування. Далі F нуль, F M. Це увімкнення еф ем приймача. В цьому режимі даний девайс вже не працює як рація. Щоб знову мати можливість працювати як радіостанція, потрібно вийти з режиму еф ем приймача. Для цього знову тиснемо F нуль. І останній пункт. Якщо затиснути клавішу F, то клавіатура заблокується. Ось бачимо замочок на дисплеї. Щоб її розблокувати, треба знову затиснути цю клавішу. Зараз буде інформація для новачків, які тільки починають своє знайомство з радіостанцією. Далі буде дуже багато нової та не зовсім зрозумілої для вас інформації. Тому додайте це відео в плейліст подивитися пізніше, і ви завжди зможете потім вернутися та завдяки тайм-кодам знайти необхідну для вас інформацію. Трохи характеристик. Вихідна потужність до п'яти ват, кількість каналів в пам'яті двісті. Взагалі ця радіостанція працює в двох діапазонах два метра та сімдесят сантиметрів, тобто сто тридцять шість — сто сімдесят чотири мегагерца і чотириста — чотириста сімдесят мегагерц. Також вона приймає сигнал в розширеному діапазоні від п'ятдесяти до шестисот мегагерц, включаючи авіаційний та річковий діапазони.
Модифікована прошивка дає можливість працювати на прийом в діапазоні від вісімнадцяти, а на деяких прошивках навіть від п'ятнадцяти, і до тисячі трьохсот мегагерц. Звісно, чутливість в цьому випадку не дуже хороша, але сам факт залишається фактом, що вона працює на цих частотах. Ну і також треба враховувати, що краще використовувати антени, які ці частоти підтримують. Ця радіостанція аналогова, ємність акумулятора, як ви вже знаєте, тисяча шістсот міліампер годин, номінальна напруга сім і два вольта. Для прошивки цієї радіостанції є багато різного програмного забезпечення, в тому числі і за допомогою онлайн-ресурсів типу ю ві Mod. Тепер переходимо до меню. Щоб туди потрапити, натискаємо кнопку М і переміщаємось по пунктах меню за допомогою кнопок вверх та вниз. Або можна ввести відразу на клавіатурі номер пункту меню, якщо ви знаєте, який вам потрібний. Ми маємо п'ятдесят один пункт меню і ще кілька прихованих пунктів. Коли ми вже знаходимося в меню і хочемо зробити будь-яку зміну у вибраному пункті, потрібно знову натиснути клавішу меню і стрілочками вверх і вниз обрати потрібне налаштування. Підтверджуємо вибір знову клавішею М. Якщо не потрібно зберігати зміни, виходимо з обраного пункту кнопкою Exit. Тепер пройдемося по пунктах. Перший C Q L – рівень шумодава. Можна обрати від одного до дев'яти. Я завжди ставлю один, бо при поганому зв'язку можна не почути співрозмовника. Якщо ж зв'язок відбувається на малій відстані до одного кілометра, можна ставити і чотири. Другий пункт – Step. Це мінімальний крок при зміні частоти. Виставляється на кожен з семи діапазонів окремо. Третій пункт T X P. Це рівень потужності передавача. Обираємо переважно High, тобто високий рівень. Батарея тут буде тримати два дні, якщо її не вимикати і постійно щось приймати. Ну а вже якщо треба економити, то обираємо рівень Middle або Low. Також це можна зробити клавішами швидкого доступу еф шість. Четвертий пункт R D C S. Це цифровий субтон в режимі прийому. П'ятий пункт R C T C S. Це аналоговий субтон в режимі прийому. Шостий пункт T D C S. Цифровий субтон в режимі передачі. Сьомий пункт T C T C S. Аналоговий субтон в режимі передачі. Пункт восьмий S F T D. Це напрям здвигу частоти. Дев'ятий пункт Offset. Значення здвигу частоти. Задається від нуля до тисячі мегагерц. Пункти з четвертого по дев'ятий відносяться до налаштування репітера. Більшості людей це не потрібно, тому особливо над цим не заморочуйтесь. Що таке субтон для загального розвитку? Це дозвуковий сигнал, який підмішується до несучої частоти, і коли його приймає репітер, він відкривається і приймає всю передачу з цим підмішаним субтоном. Якщо на цієї частоті передавати щось без субтона, то репітер не буде приймати цей сигнал. Переходимо до десятого пункту W N Wide Narrow. Тобто це вибір ширини смуги пропускання, широка двадцять п'ять кілогерц або вузька дванадцять з половиною кілогерц. Одинадцятий пункт Скремблер. Можна шифрувати ваше спілкування, є десять варіантів. Для того, щоб вас міг зрозуміти співрозмовник, на інших раціях потрібно виставити таку саму цифру. Дванадцятий пункт B C L. Це блокування каналу або частоти, тобто, якщо частота зайнята, бо на ній вже хтось говорить, то радіостанція не буде працювати на передачу, коли ви натиснете клавішу P T T. Тринадцятий пункт – це зберігання каналу. Чотирнадцятий Save – це рівень енергозбереження. Значення один до чотирьох означає, що на один відрізок часу роботи приймача прийдеться чотири відрізки часу режиму сну. Один відрізок дорівнює приблизно одній десятої секунди. Відповідно, для покращення приймання вимикаємо енергозбереження або ставимо мінімальну другу цифру. Якщо вкрай важливо продовжити роботу рації від акума, то ставимо максимальне значення. Тут мінімум один до одного, максимум один до чотирьох. Можна також взагалі вимкнути цей режим. п'ятнадцятий пункт. Vox. Це голосова активація передачі. Можна використовувати, якщо руки зайняті, а в цей час потрібно передавати інформацію. Також налаштовується швидкими клавішами еф сім. шістнадцятий пункт. А Б Р. Час роботи підсвітки дисплею в секундах. Виставляється значення від одного до п'яти. сімнадцятий пункт. Т Д Р. Активація приймання на двох каналах. Приймач почергово сканує два канала. Тут також можна вибрати канал передачі А чи Б. вісімнадцятий пункт W X. Це режим роботи через репітер. Також тут можна вибрати канал передачі А чи Б. дев'ятнадцятий пункт Beep. Вмикання або вимикання звуку натискання клавіш. Зараз побачите, як це виглядає. При кожному натисканні кнопок буде ось цей звук. Не знаю, кому воно може стати в нагоді, Мабуть, краще його вимкнути, щоб не заважав. двадцятий пункт T O T. Обмеження тривалості часу передачі. Якщо випадково затиснути Push to Talk або хтось дуже полюбляє довго говорити, то можна обмежити час передачі. двадцять перший пункт Voice. Це в нас озвучка дій англійською або китайською мовами. Ця функція дає можливість користуватися рацією людям, які дуже погано бачать або навіть незрячим.
Confirm. Voice prompt.
Нам же вона не потрібна, тому виключаємо її і продовжуємо наш огляд радіостанції Quansheng U V K п'ять вісім.
确定。语言选择。
двадцять другий пункт S C R E V. Він налаштовує поведінку сканера при пошуку каналів. Є варіанти T O. Сканер знаходить канал і якщо на ньому є передача, зупиняється на п'ять секунд, а потім сканує далі. S E. Сканер знаходить канал і зупиняє сканування. C O. Сканер знаходить канал і якщо на ньому є передача, зупиняється до тих пір, поки передача не закінчиться. двадцять третій пункт M D F. Налаштовує відображення імені, частоти або номера каналу. двадцять четвертий пункт Автолок. Налаштування автоматичного блокування клавіатури. двадцять п'ятий пункт S A D один. Додати канал в список сканування один. Це все налаштовується на комп'ютері. І двадцять шостий пункт – це додати канал в список сканування два. двадцять сьомий пункт S T I. Налаштування закінчення передачі для усунення шипіння в кінці. двадцять восьмий пункт R P S T I. Налаштування закінчення передачі для репітера для усунення того самого шипіння. двадцять дев'ятий пункт Mic. Це налаштування чутливості мікрофона. Може бути виставлено від нуля до чотирьох. Я зазвичай ставлю чотири. Тоді можна не підносити рацію близько до рта і вас добре буде чути. тридцятий пункт One Call. Це канал для тривожного виклику по кнопці F дев'ять. тридцять перший пункт S-List. Вибір списку сканування один чи два. тридцять другий пункт S-List один. Перегляд списку сканування один. тридцять третій пункт S-List два. Перегляд списку сканування два. тридцять четвертий пункт Alarm Mode. Це режим тривоги. Якщо обрати сайт, то при активації сигналу тривоги передається тільки звуковий сигнал з динаміка. Якщо обрати тон, то передається звуковий сигнал динаміка плюс передача тону в ефір. тридцять п'ятий пункт Any I D. Це передача спеціального D T M F коду ідентифікації трансивера, тобто такий собі тональний набір. За допомогою цієї функції можна, наприклад, віддалено керувати ретранслятором або передавати текстові повідомлення групі абонентів або одному абоненту. тридцять шостий пункт Up-код. Це D T M F-код, який передається при натисканні P T T. тридцять сьомий пункт D W-код. Це D T M F-код, який передається при відпусканні P T T. тридцять восьмий пункт D S T.
Прослуховування D T M F сигналів. тридцять дев'ятий пункт D R S P. Налаштування відгуку на декодування прийнятих D T M F сигналів. сороковий пункт D-Hold. Налаштування часу скидання D T M F. Можна обрати значення від п'яти до шістдесяти секунд. сорок перший пункт D P R E. Час відтворення сигналів D T M F від тридцяти до дев'ятисот дев'яноста мілісекунд. сорок другий пункт P T T I D. Передача D T M F I D по натисканню клавіші P T T. сорок третій пункт D D C D. Можливість декодування D T M F сигналів. сорок четвертий пункт D-List. Список контактів D T M F. Пункти з тридцять п'ятого по сорок четвертий відносяться до налаштування сигналів D T M F, і більшості вони зазвичай не потрібні. Пункт сорок п'ятий. Тут налаштовується, що відображається на екрані під час увімкнення рації. Привітання, чорний екран або вольтаж. сорок шостий пункт Roger. Активується сигнал при закінченні передачі. Вмикаємо в налаштуваннях пункт Roger, і це допомагає зрозуміти, що ваш співрозмовник закінчив передачу. Пункт сорок сім. Тут можна подивитись напругу акумулятора. Пункт сорок вісім. A M. Активація амплітудної модуляції. сорок дев'ятий пункт N O A S. Сканування погодних каналів. Ну, як ви пам'ятаєте, в нас ці канали не працюють. п'ятдесятий пункт Del C. Видалення каналу з пам'яті. І п'ятдесят перший пункт Reset – це скидання налаштувань. Якщо обираємо V F O, це видалить збережені канали. Якщо оберемо All, то станція скинеться до заводських налаштувань. Переходимо до прихованого меню. Для того, щоб туди потрапити, потрібно затиснути клавіші P T T і верхню функціональну. І в такому стані вмикаємо девайс. В нас з'являються пункти п'ятдесят другий, триста п'ятдесят T X. Це активація передачі в діапазоні триста п'ятдесят мегагерц. п'ятдесят третій пункт F-Lock показує заблоковані частоти. п'ятдесят четвертий пункт двісті T X. Активація передачі в діапазоні двісті мегагерц. п'ятдесят п'ятий пункт п'ятсот T X. Активація передачі в діапазоні п'ятсот мегагерц. п'ятдесят шостий пункт триста п'ятдесят E N. Активація прийому в діапазоні триста п'ятдесят мегагерц. І останній пункт меню п'ятдесят сьомий. S K R N. Це активація скремблера. Якщо тут поставити Off, то скремблер не буде працювати, не дивлячись на те, які налаштування ви оберете в одинадцятому пункті меню. Нагадую, що скремблер не можна використовувати в аматорському зв'язку. Ще я обіцяв показати, як копіювати налаштування з однієї рації на іншу. Для цього на вимкненій рації затискаємо разом нижню функціональну клавішу і P T T та вмикаємо пристрій.
Кнопки не відпускаємо, поки не побачимо на екрані напис AirCopy Ready. Те саме робимо на другій рації. Тепер тиснемо Exit на рації, куди копіюємо, а на тій, з якої копіюємо, тиснемо кнопку меню. Процес копіювання не швидкий, це триває приблизно хвилин п'ять-сім. Тому потрібно вибрати підходящий момент і набратися терпіння. Під час копіювання на екрані рації, на яку ми копіюємо дані, вона в нас зараз ліворуч. Бачимо кількість прийнятих пакетів і кількість помилок. На рації, з якої копіюємо, бачимо тільки кількість переданих пакетів. З конструктивних особливостей хочеться відмітити, що під час збирання практично не використовуються гвинти. Є кілька саморізів, якими плата прикручена до алюмінієвої рами, а решта елементів кріпляться один до одного за допомогою защіпок. Відповідно, для того, щоб розібрати рацію, потрібно спочатку зняти крутілку регулятора гучності, звісно, відкрутити антенну, зняти акум, тоді знизу піддіти тонкою викруткою внутрішню частину корпусу, і ось ми отримали дві половинки. Динамик приклеєний до корпусу з клавіатурою, тому потрібно обережно з цим елементом, щоб не відламати дроти. Далі зліва від дисплею потрібно викрутити один саморіз, нижче дисплея ще два, ще один в самому низу під клавіатурою, ще один саморіз захований безпосередньо під дисплеєм. Щоб до нього добратися, відкручуємо стопорні гайки на роз'ємі антени та регулятор гучності. Тепер можна підняти дисплей, піджавши ось цю защіпку зліва внизу. Але потрібно врахувати, що під дисплеєм є ще одна, тому піднімати його потрібно обережно. І ось тепер можна викрутити ще один саморіз. Тільки після цього вже можна зняти плату з рами. Як бачите, конструктив простий, але, як не дивно, він доволі міцний. В цьому я переконався особисто, коли їхав на велосипеді і на швидкості приблизно двадцять п'ять кілометрів на годину випадково випустив цю рацію з рук на асфальт. Я вже подумки з нею простився, але коли підняв, то з подивом виявив, що з нею практично нічого не сталося, були тільки мінімальні сліди падіння. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підтримку україномовного контенту. Ваші лайки та коментарі дуже важливі, а особливо підписки. Також підтримуйте донатами Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!